Значить, туторіал по редактору в армі. Я його записую другий раз, бо ця параша не записала йобаний звук, і я, типу, дуже злий. Значить, для чого, кому потрібен цей туторіал? Туторіал цей потрібен людям, які дуже сильно хочуть тренувань, або щось типу такого. І хочу вам сказати, що запам'ятайте, що редактор, якщо ви ігрок арми, то редактор — це ваш найкращий друг, найкращий товариш, учитель, ученик, і пісочниця, і бать, подружитесь з ним. А через спершу ми запускаємо арму, запускаємо наш любимий юніт з піздатим патчем, якщо ви не в Кічкасі, то ну, пиздец, чем вы занимаетесь нахуй? Быстро пішли, подали заявку. Значит, нажимаете Play with Mods і, їбать, загружається арма. Чекаємо, поки арма загрузиться. <clears throat> Ця параша загрузилась. І значить, це туторіал по едітору, значить, що нам треба? Нам треба, власне, нажати кнопочку Editor, їбать. Нажали кнопочку Editor і бачимо, що у нас тут Select a Map. Значить, арма нас просить що? Арма нас просить обрати карту. Ми обираємо карту. Блять. Ми обираємо карту зі списку, і біля назви карти там праворуч маленька піктограмка. Запам'ятайте це, це типу в усіх модах, це у всіх менюшках, де можна щось обирати в армі, це зазвичай показує, з якого моду вона типу є. І будьте уважні, а не так, як я, і не нажимайте два рази на якусь парашу, бо ви загрузитесь в якусь галіму мапу і типу, ну, піздець. Тобто там можна нажати і потім нажати ОК і загрузитись на мапу, а можна нажати два рази і, як я, нахуй, і попасти в якусь Афганістан, нахуй. Піздець. Значить, у нас загрузилась мапа. Що у нас є? По-перше, керування. На праву кнопку миші ми зажимаємо П К М і рухаємо мишкою, це у нас поворот камери. Значить, Q у нас піднятись, Z у нас опуститись, W A S D, вперед-назад, лево-вправо. Вперед-назад, лево-вправо, ну, дефолтна херня. На E у нас ховається ця ліва менюшка, тут буде показуватись вся параша, що ви заспавните. То якщо ви оберете Heavy Gunner, якщо ця параша відлагає, то ви можете подивитись, що тут з'явився у вас Heavy Gunner.
На цьому все. На... Якщо ви нажмете на нього два рази, відкроються розширені налаштування. Тут можна всяку херню налаштовувати, але вам сюди краще не лізти. Ну тут прям, ну, все можна налаштувати. Вообще все. Все нахуй, що можна налаштувати, все можна. Можна його, ебать, полковником сделать, можно заставить стоять, лежать, сидеть, как он смотрит, прапор додать, ебать, шеврон нахуй. Можете, можете йому loadout налаштувати. Це, напевно, незручно. Короче, окей, їбать, полковник. Права кнопка миші у нас тут маленький. Маленька така менюшка контексту, значить, Connect — це ви під'єднуєте до всякої параші, Select, ну, всяка хуйня. Е, якщо вам дуже цікаво, то тут кнопочка Edit Loadout. І можна загрузити, типу, наприклад, Ace Arsenal. Ми нажимаємо, воно загружається Ace Arsenal, і, бать, нажимаємо Loadout, і от, наприклад, load якийсь loadout галімий. Якийсь він дебільчик тепер з вашою зброєю, що ви там собі натикали в свій вільний час. У вас тут буде все, що ви собі зберігали на якихось місіях, на серверах, на ще якісь параші. Все тут є, і воно тут моди, воно все підтягує. Якщо у вас немає модів, то воно червоним горить, якщо у вас все є, то воно білим горить, і типу красота. І дефолтний loadout, такого немає, у вас не існує, коротше. Ну, це ви маєте знати, як користуватись цим арсеналом. Що нам цікаво? Значить, нам ця вся параша не цікава, е, тому що ми хочемо хочемо повеселитися, а не робити йобану місію, бо це довго і це не цікаво. Значить, ви можете вже нажати праву кнопку або сюди, Play Scenario на single player, або сюди, праву кнопку миші. Сказав, праву кнопку миші на дурачке і Play as Character. То ви будете грати за цього дурачка. Але ви будете, типу, ложком, який нічого не може, і просто граєте в місію, і ніяких цікавостей в цьому нема. Що нам цікаво, це ми переходимо в Systems, нажимаємо тут, тут є Logic Entities, нас цікавить Modules, така шестеренка, нажимаємо Zeus і е, Game Master. Значить, таким чином у вас додається Game Master. Правою кнопкою миші ви нажимаєте на цього Game Master, нажимаєте Connect, Sync to і прив'язуєте його к своєму дурачку. Таким чином цей дурачок тепер має властивості Зевса, і він, типу, крутой, коротше, має права гейммастера.
Важливий нюанс: якщо у вас накачано модів і ви хочете всякі цікавості, то нажимаєте два рази на Game Master і нажимаєте тут кнопочку Default Add-ons. Це значить, які аддони, до яких доповнень чи всього він має доступ. Тут обираєте не All Official Add-ons, а All Add-ons, including unofficial ones. Це значить, що ви зможете користуватись всіма модами. Неважливо, там підписані вони, не підписані, якась бюрократія, ну похуй, ви все, що у вас накачано, всю нечистоти, що ви собі назавантажили на цей комп'ютер, всім можете користуватись в цьому зевсі. Значить, все, підготовка окончена. Ми нажимаємо праву кнопку миші, спочатку лівий, потім правий і Play as Character. І у вас грузиться місія, яку ви там набідокурили. Значить, ми загрузились. Що це за піздець? У вас, ну, тобто, круто. Звичайна арма, звичайний геймплей арми. Да. Значить, це нам не цікаво. Що нам цікаво, це ми нажимаємо кнопку латинською Y, тобто QWERTY Y, остання кнопка, Ізукен Y, коротше, нажимаєте. І у вас відкривається така менюшка. Ви могли помітити, це по факту спрощений інтерфейс едітора. Тут показується все, що ви набідокурили, наспавнили, тут все, що ви можете обирати. Що ви можете з цим робити? Ви можете, якщо вам дуже цікаво покататись на техніці чи щось таке, ви можете, наприклад, нажати Україна Air Forces і гелікоптер. І заспавнити собі вертольоті. Тут передперегляд є у майже всього, що є тут. Тут ви можете подивитись перед тим, як ви заспавните його, що ви, власне, спавните. Я забув, як літати на вертольотах, то тут самольотики нахуй, тут тіпочки, ротари, їбать. Ну, от, вообще красота. Турелі, їбать, С триста. Красиво. Можете нажать Ground Forces і, наприклад, нажать танк. Леопард два А чотири. Ви могли помітити, що вони щось пізданули в радійку і сказали щось типу «Я готовий». Значить, це потому, що у нас танки по дефолту спавняться набиті ненужними дурачками. Щоб такого не відбувалось, тут маленька галочка є Place Vehicles. Ви, ну, коротше, з екіпажем ставить їх, ви її отжимаєте, і тоді у вас така ж сама параша або інша параша заспавниться пустой, жовтого кольору, тобто не призначена до жодної фракції. Пожалуйста.
Продовжуємо бити куриці. У мене запис трошки закінчився, бо, виявляється, у мене закінчилось місце, значить, я його звільнив, пожалуйста. Значить, у нас є танчик з дурачками. Мы в нього залезть не можем, поэтому мы удаляем, наприклад, стрілка. Закривши цього Зевса, ми можемо підійти до танчика і через скрол меню залізти в нього як стрілок, єдине, що залишився. Куди ти, блядь, поїхав? Коротше, ви залізли як стрілок. У вас є інтерфейс, плюс-мінус, це zoom, zoom in, zoom out, на B. На B у вас теплак, типа хороший, модовський, на N Night Vision, і ви можете переключатись між видом, можете на ванільний армійський теплак переключитись. Ну, це залежить від танка, у кожного танка свої приколи, що в ньому прибабацане. Плюс-мінус, zoom in, zoom out. Е, на F переключається між видами озброєння. Добре. Е, щоб нам було цікаво, ми можемо заспавнити собі щось. І по цьому щось поцілити. Значить, на page up, на page down е, в правому верхньому куті. Тобто у мене написано Leopard два А чотири, у вас це буде в іншому місці, бо у мене інтерфейс не ванільний. Значить, ви можете побачити свою зброю, яка у вас обрана, тобто П К Т чи пушечка, кількість набоїв та zeroing. От, от циферки, метри, це zeroing, тобто пристрілка зброї. І, коротше, на page up, на page down ви можете це міняти вручну. Але, ну, натівські танки точно, блюфорівські. Опфорівські червоні я не знаю. Обладнані такі штуки, як автоматична замірка дистанції і, власне, автоматичний zeroing. Тобто ви, коли нажимаєте кнопку Т, воно пуляє лазер, коротше, міряє дистанцію і автоматично пристрілює, ну, настраює вашу зброю. І таким чином ви Попадете точно в цель, неважливо, наскільки вона далеко. Це все круто. Ви можете запитати, ну блін, ну так не цікаво стріляти по якимось стоячим мішеням. Я хочу покататись. Це кльово, бо, значить, від гріха подалі я Зевса телепортую вне транспорту, значить, ви е, танком, ну, транспорту з екіпажем всередині можете скомандувати кудись рухатись. Значить, на праву кнопку миші, нажимаючи, вони поймуть вашу команду і почнуть рух в указаному напрямку. Зажимаючи контрол і праву кнопку миші, ви можете ще їм точок додати і, типу, змусити їх кататись по кругу. Давайте, давайте тір собі маленький зробимо. контрол-С, контрол-В. Можна наставити собі дурачків. Значить, цей катається у нас, фігньою мається. І чисто теоретично я можу зараз на нього нажати праву кнопку миші і нажати телепорт Zeus, для того, щоб, власне, Зевса посадити в танчик, поки він катається. Таким чином, знаходячись е- в путі, на ходу, ви можете нажати Т, пристрілку і, бать, вести вогонь по цілях. А, плюс-мінус на нумпаді ви можете займатися таким ділом, як зум. Ось вам, пожалуйста, і тир. На ходу ви можете стріляти, ви можете скомандувати кататися якийсь більш цікавий маршрут, щоб вони менше зупинялись. І на повному ходу ви можете, типу, кататися і таке, о, ворожа хуйня якась, взорвати її, можете переключитися на П К Т, постріляти, ну, тобто красота. Тобто тір на ходу. Е, також, що цікаво, давайте подалі відійдемо від цього безобразия, щоб не так гучно було. Що цікаво, тут ви могли помітити багато вкладок, це, власне, фракції, тобто цивільні, незалежні, червоні обфор, блюфор, красота. Значить, тут ви можете побачити, що це один чувак, і воно спавнить одного сумного тіпочка. А тут ви можете побачити групу, і якщо ми виберемо групу OPFOR, Infantry і, наприклад, Fire Team, то вони, так як, типу, дві ворожі групи, вони почнуть стрілятися. Таким чином, це відкриває неймовірні можливості, їбать.
Вести войнушки. Ай, блядь, вони по мені стріляють, що ли? Ось, ви можете наблюдати за неймовірними боями. Тут ви поклацаєте, подивитесь, тут дуже багато можливостей, можна, їбать, Катюш нахуй наспавнить, можна наспавнить ще якусь хуйню, можна нахуй Б Т Р заспавнить з чуваками. Ну, типу, красота. Можете собі цілей наспавнить і кататись їх, стріляти з вертольота, з самольота, типу, все обмежується лише влас... вашими брудними фантазіями. Можете назвати сюди модуль. Це що цікаво, що цікаво, найцікавіше це в модулях. Такого нет нигде. Тут у вас куча всякої параші, цікавий, не дуже. Можна бабочку їбать заспавнить. Метелика, вон, бачите, метелики літають. Можна овечку заспавнить. Овечек, ніхуя собі. Можете звук пустить, і можете настроить двері, можете лампочку заспавнить, можете, ну, типу, можете на Zeus нажать і їбать, е, цих дебілів молнії захуярить. Можете, що цікаво, можете наспавнити сюди зетників. І таким... Блять, сука. З ким вони стріляються? Вони самі себе підірвали, дебіли. І, коротше, Fire Support. І обрати, наприклад, Gun and Missiles. І обрати, наприклад, український міг двадцять дев'ять С. Таким чином, на Backspace ховається інтерфейс, ви можете спостерігати красиву ту саму картину. Їбать. Бачите, щось летить. І що ж воно зробить нашим зетникам? Ніхуя воно не зробить, блядь. Все. Він прилетів просто по мобіл, навіть не цікаво. Можемо на них визвати пару ракет. Можемо, ну, тобто, ви бачите, можливості ті самі нескінченні. Можете їх з напалмом захуярить.
Можете їх ще молния добить, бо це йобана беха нахуй. Короче, можливості нескінченні. Ви можете собі спавнити танки, ви можете собі спавнити літачки свої, літачки ворожі, літачки ЦО. І робити все, що вашій душе заманеться. Е, ось це такий коротенький пробіг по основному функціоналу редактора Зевса, ну, то більше Зевса, і про те, як керувати технікою. Е, більше ви можете загуглити завжди, ви пишете свою проблему, наприклад, як мені нахуй це саме научить ворожі літаки літати, научить ще що-то, як управляти технікою. Завжди заходьте в настройки, дивіться бінти, бо їх в армії багато, е, дізнавайтесь нові речі і, типу, живіть хорошим життям, е, нікому не морочте голову і, типу, чужого навчайтесь, зі свого не цурайтесь, бла-бла-бла. Коротше, е, е, такий ось він коротенький екскурс. Бать, махало. А, о, ебать. Коротенький екскурс в цю парашу, як їй користуватись. Це, типу, ну, за, ну, це ваш друг, і вообще, е, побольше часу тут проводьте, займайтесь хуйньою, е, вчіться грати в гру, махайте техніку, осваюйте все, що вам не вистачило освоїти. Конец.